По Вінниччині вдарили кинджалами. Стали відомі подробиці вибухів, від яких 7 серпня здригнулося місто і довколишні села. Російські окупанти застосували для удару по військових об'єктах області гіперзвукові ракети повітряного базування Х-47М «Кинджал». Це найновіший тип ракет, що має на озброєнні Ерефія. Одна така коштує мільйони доларів. З конвеєра рашистів зійшло всього до півсотні штук, і кілька з них одна за одною прилетіли у Вінницьку область. На жаль, маємо постраждалих.
Випустили їх з літаків, ймовірно, МіГ-31, який є носієм для цієї ракети основним. Також їх можуть використовувати літаки Ту-22М3 або ж Ту-160. Ракета гіперзвукова, вона летить з надзвичайно високою швидкістю. Ну, швидкість ракети від 3,5 тисяч кілометрів до понад 12 тисяч кілометрів. Ракета входить у верхні шари атмосфери, летить до своєї цілі і вже по балістичній траєкторії вниз опускається на швидкості понад 12 тисяч кілометрів на годину. Бойова частина цієї ракети становить 500 кілограм, тому можна зрозуміти, що якийсь надзвичайно сильний, потужний може бути руйнівний ефект.
Це щонайменше третій випадок застосування цього виду ракет в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Її противник намагається використовувати по надзвичайно важливих цілях. Тактико-технічні характеристики гіперзвукових ракет не дозволяють засікти їх ані в повітрі, ані на підступах до цілі. Тому і тривога пролунала вже після першого удару.